Ідемо на народне віче, яке розпочнеться об одинадцятій годині на Красній площі.
Журману звоню, звоню,
Ну, давайте тоді шикуємося тут.
Нет, подпольно.
Перший партійний фронт.
У Чернігові біля мегацентру зібралися протестувальники. Скоро вони колоною будуть рушати на народне віче, яке відбудеться об одинадцятій годині на Красній площі за участі народних депутатів України. Володимир Федорович, скажіть стосовно радіо, будь ласка, те, що ви казали.
Сьогодні зранку я зустрічався з е, керівником обласної державної телерадіомовної компанії паном Білібаєвим і попередив його про те, що якщо обласне радіо і обласне телебачення не буде об'єктивно висвітлювати події, які відбуваються в Україні, в Чернігівщині, то він буде нести за це персональну відповідальність. Журналісти на радіо і на телебачення в нас чудові, вони намагаються об'єктивно висвітлити, але пан Білібаєв, керівник якого заслали в Чернігова з партії регіонів, перешкоджає цій роботі і встановив цензуру на радіо і на телебаченні. Отож, тепер ми чекаємо об'єктивних новин, об'єктивної інформації і по обласному радіо, і по обласному телебаченню.
Дякую. І представтеся для глядачів.
Володимир Ступак, народний депутат України четвертого скликання, голова обласної організації Народного руху.
Спасибі.
Шмон такой.
п'ятдесят гривень заплатить, махай. Головаченко тобі заплатить п'ятдесят гривень зараз за те, що ти махав.
Нагадаю, для тих, хто приєднався, у Чернігові люди збираються на народне віче біля мегацентру.
Увага, увага! Шановні чернігівці, розпочинається маніфестація від мегацентру.
Зараз вони рушать на площу, де, власне, віче і відбудеться за участі народних депутатів України.
Просимо вас сходитися в колони, ми йдемо через підземний перехід, тільки тут, а далі йдемо по тротуару. І закликаємо всіх приєднуватися до нас. Отже, підходьте, будь ласка, сюди, ось тут ми стаємо, ну, по три, по чотири, далі будемо пере, бо в підземному переході там багато колон не стане.
Формуємо колону по три людини. Друзі, вишикуємося в ряд по три людини. Чотири широко. Так давайте ближче підійдемо. Вітаю.
Доброго дня, пане Олеже.
Здравствуйте. Здравствуйте, люди добрі. Здравствуйте.
До мегацентру прибув народний депутат України Олег Ляшко.
Друзі, формуємо колону по три людини.
Здравствуйте. Давайте вперед. Добрий ранок, добрий ранок.
Ну що, розпочинаємо, чи, чи, чи ще хтось там є?
Е, а зараз під'їжджають же хлопці Валера і, е, е, і Сергій. Підтягуємо. І...
У нас основна мобілізація на площі ми оголосили, а, а тут ми проведемо ходу, щоб підтягнути.
Правильно, правильно. Я, я теж, в принципі. Е, ні, я думав, що все-таки треба було прямо на площі, але раз уже рішили так, давайте так, без проблем.
Ні, ми поки буде хода, ми зберемо ще тисячу чоловік.
Ні, так ми ж якраз зберемо ще півтисячі людей поки.
Хорошо. Мегафон, де мегафон?
Мегафони є, є.
А, є, хорошо. Тоді.
Шановні чернігівці, через кілька хвилин розпочинається маніфестація за маршрутом проспект Миру, проспект Перемоги до Центрального ринку і далі на Красну площу. Приєднуйтеся!
Шановні чернігівці, я Олег Ляшко, народний депутат України.
Туди он.
Ми, небайдужі люди, жителі нашого вільного Чернігова, закликаємо вас долучитися до акції протесту, мирної акції проти диктатури Януковича, проти вбивства українських громадян бандою Януковича. Чернігівці, козаки, земляки, не будьте байдужі! Всі разом з нами йдемо до обласної адміністрації.
Слава Україні!
Героям слава!
Саша.
Привіт, хлопці. Молодці, що прийшли.
Друзі, за хвилину вирушаємо. Формуємося в колону по три людини.
Не тут тільки підземний перехід, бо тут просто іншого шляху нема.
Так, потім переходимо на проспект Миру і,
А далі йдемо по тротуару.
А де Валера?
і до центрального.
Нам найбільше людей. Давай.
А, ти тут, а я питаю, де?
Йдемо.
Е, Василь Васильович, ти їдь туди, а я піду пішки.
Ні, ми підемо по тротуару туди.
А ця машина хай за нами.
Друзі, вирушаємо.
Ось підійшов народний депутат України Сергій Аверченко.
Йдемо колоною по три людини.
Валера. А що через перехід? Що ми не можемо так?
Ну а де тут? А де? Де тут? Почекай. Тут незручно буде. Перелазить, людям перелазить.
Та нічого, нормально. Зручно. Правильно, правильно.
Банду! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Чернігівці, долучайтеся до акції протесту проти банди Януковича! Ідемо до обласної адміністрації висловити мирний протест! Ви небайдужі жителі Чернігова! Закликаємо вас долучитися до акції протесту, сказати ні диктатурі Януковича, зупинити цю банду, яка вбиває наших рідних, близьких, наших дітей. Всі небайдужі на боротьбу проти банди Януковича. Чернігів, вставай! Давайте на тротуар. Банду геть! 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 Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь!
Чернігів, виходь! Країна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Бан... Банду геть! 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 Шановні жителі Чернігова, ми, народні депутати України, разом із жителями Чернігова запрошуємо вас на акцію протесту проти диктатури Януковича, проти вбивства мирних громадян, яких ця банда убиває в Києві, сажають, виловлюють, катують, закопують живими в землю. Це роблять есесівці, які виконують команди Януковича. Долучайтесь до нашої акції протесту! Всі на акцію протесту до обласної адміністрації! Банду геть! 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 Банду
День добрий.
Добрий.
геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь!